Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ось нещодавно виставляв відео, де я у Хорватії грав бліц проти кандидатів в майстри спорту, майстра спорту, давав фору, ну, по дві хвилини, це буліт, е, давав фору ферзя. І там в коментарях у Тіктоці питають, а чому ж не кінь це шість, Е чотири, чому я пішов бе шість? А ось в тому й справа, що коли ми граємо з гандикапом, коли позиція вже порушена, не можна е, використовувати ті заходи, ті е, способи розігрування партії, які працювали у рівній позиції. Також ось на лекції е, нашого найкращого у світі шахового абонементу один з учнів нашої школи питав: а ось я кажу, я там даю більш слабким гравцям за вашою порадою, даю фору там, туру або коня. І потім граю кінь це шість, а це не буде, чи не буде мене збивати потім в нормальних, в турнірних іграх від цього, від вірного плану гри. Тому що все ж таки я граю кінь це шість, там, граючи без тури, наприклад. І я сказав, що коли ви граєте з якимось гандикапом, фігурним гандикапом, без ферзя, без коня, без слона або без тури, то там вже зовсім інші плани, зовсім інші стратегії. І там потрібно використовувати ті сили, які є. Тому без ферзя я дуже часто використовую силу, потужність двох слонів, які коштують, а ось у коментарях і напишіть, скільки коштують два слона.